Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма та будемо трішки будемо намагатися його зрозуміти. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого, і ми читаємо фрагмент Євангелія від Марка, а саме фрагмент тринадцятої глави. Давайте ми з вами розпочнемо його читати. От. Сказав Господь своїм учням: «Стежте за собою, бо вас видаватимуть на судища і битимуть у синагогах, і перед правителями і царями поставлять вас за мене на свідчення їм. І всім народам рані, раніш повинно бути проповідане Євангеліє. Коли ж поведуть видавати вас, то не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, і не обдумуйте, але що дано буде вам у той час, те й говоріть. Бо не ви будете говорити, а Дух Святий. Видить же брат брата на смерть і батько дитину, і повстануть діти на батьків і умертвлять їх, і зненавидять вас усі за ім'я моє. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений». Господь, в принципі, попереджає своїх учнів, апостолів і нас з вами про те, що за те, що ми за ім'я Христове, в принципі, за те, що ми називаємо себе християнами, ми можемо постраждати. Постраждати так в цьому житті земному. Христос не обіцяє золотий гір в цьому земному житті. Комусь може бути легко прожити його з іменем Христовим на устах і якби з печаттю, що ти християнин. Комусь може бути дуже важко. Ми бачимо долі тисяч мучеників, ранніх християн, які закінчували своє життя в цирках, на ристалищах, на, в колізеях, які не зраджували себе. Ми бачимо тисячі прикладів новомучеників, які постраждали за ім'я Христове від радянської влади. <clears throat> І це все якраз, це все є те, про що попереджав Христос. Тобто бути християнином це не, це не просто. А, і для мене а, в даному випадку навіть нема різниці, яка це конфесія християнська. Тому що навіть от, е, буквально десь недавно, тиждень чи два тому, в один з днів був, була річниця загибелі декількох десятків арабів, яких е, задокументовано на, на, на кінострічку було страчено в одній з ісламських країн. І їхні тіла досі зберігаються в одному з храмів.
І вони є мучениками. Без, безумовно, безсумнівно. Незважаючи на те, що вони не були канонічними православними християнами, не належали до канонічної церкви чи не канонічної церкви, вони були християнами. Вони відмовились зрадити Христу і за це постраждали. В них навіть віросповідування від, в деякій мірі, в деяких моментах відрізнялося від нашого віросповідання. Те, як вони вчили про Христа, як вони його е, уявляли, бачили, вчили про нього, розуміли його. Це віровчення відрізнялося від нашого з вами православного. Але ніхто, я не знаю, е, який може бути аргумент сказати, що вони постраждали не за Христа, і вони не є мучениками за Христа. І от зараз буквально з вами цей приклад навожу, а на днях був страчений православний священник Православної церкви України на Херсонщині. Страчений російськими окупантами. Страчений за те, що не захотів переходити в ер пе це ем пе, що відмовився на співпрацю з окупантами. І був просто страчений, розстріляний, не засуджений, не посаджений до тюрми. А одного дня його викликали, а через три дні дружину запросили опізнати, на, опізнати тіло. І я думаю, що теж тут нема сумнівів, що людина постраждала за свої переконання і в першу чергу за свою віру. Тому що їй сказали, ти можеш вірувати тільки інакше. Не будь, наприклад, там, в пе це у, а ти маєш бути ер пе це. Ну, наприклад. Ми не знаємо, яка там розмова була. Але він був страчений за свої переконання. Страчений саме, розстріляний, вбитий. Російськими, так би мовити, в лапках православними людьми, воїнами, да? Але в тому то й справа, що це вже лапки, які говорять про умовність цієї назви. І от Господь якраз нас і попереджає про те, що на долю кожного християнина може випасти це випробування, яке може протривати не годину, не день, не два, а певний час і закінчитись нашою власною смертю. Христос про це попереджає, що ім'я християнина несе великі ризики. В кого як воно пройде це життя і це несіння цього ім'я, ми не можемо о, взнати, побачити, зрозуміти, передбачити в першу чергу. Але е, саме ці євангельські слова сьогоднішнього Євангелія, вони нас підготовлюють і до, попереджають і підготовлюють до самого найтяжчого. І питання в тому, а чи зможемо, ну, і тут виникає питання, чи витримаємо ми, чи встоїмо ми. Але Христос, Він е, щирий і зразу нам говорить про це. Він не притаює. Він говорить про великі блага в Царстві Небесному, але і говорить про те, що може спіткати нас великі страждання в земному житті. І говорить про те, що от, теж візьмемо, ну, я трішки пішов в наше сьогодення, але те, що якби стосувалося перших, перших років християнської церкви, навіть не віків, а років, десятиліть. І каже, видаватимуть вас на судище і битимуть у синагогах. Ми знаємо, що з вами, що в Єрусалимі був Синедріон, який складався з старійшин, тобто депутатів, грубо кажучи, умовно кажучи. Потім первосвященників, скажімо так, патріархів чи митрополитів, навіть не знаю, візьмемо, скажімо, єпископів. Ну, це так дуже спрощено, але просто <laughs> сучасними термінами. І складався він з книжників, це так, богословів, теологів, викладачів духовних семінарій, шкіл, духовних шкіл. Ну, це знову ж таки така, знаєте, умовна аналогія, <laughs> але тим не менше візьмемо отак таку соляночку збірну, об'єднаємо, і от вони судили перших християн, судили апостолів, присуджували до смерті. Звичайно, Синедріон, який керував е, життям євреїв, він знаходився, всіх євреїв, знаходився цей Синедріон в Єрусалимі. Але на місцях, в селищах, містечках були такі маленькі синедріони з місцевих релігійних людей і людей фарисеїв, книжників, тих самих місцевого почину. І також якби якогось там села староста, мер міста, заммера і тому подібні люди, губернатори області. От вони всі входили і теж якби переслідували іудеїв. І про це Господь говорить. І це, в принципі, ми бачимо, ну, вірніше, Господь попереджує, так, проговорює, але проговорює речі, які в точності ми можемо побачити в книгі Діянь, що так воно і було, воно так і відбувалося. Потім ми, ой, Христос, вірніше, говорить, що про синагог, а потім каже, перед правителями і царями поставлять вас за мене. І ми бачимо це, наприклад, це знову ж таки з тої ж книги Діянь і подальшої історії християнства раннього, ранньої церкви, ми бачимо, як дійсно перед хри... правителями поставляли і судили. Тож апостола Павла ми пам'ятаємо, як перед Іродом Агріппою і іншими його судили і присудили до, до того, що він постав перед кесарем, так як він римський громадянин, його мав судити кесар, і його ет, етапували саме до кесаря, для того, щоб він його, його засудив. Апостол Павло і апостол Петро постали перед кесарем і були страчені. Апостол Петро розіп'ятий, а апостол, але так як він не хотів бути розіп'ятим за переданням церковним, як Христос вважав себе недостойним, то його розіп'яли вниз головою. А апостол Павло був усікнутий мечем як римський громадянин. Римського громадянина не мали права розпинати. Тільки страта через усікнування голови. І знову ж таки ми бачимо саме сповнення слів Христа. Уже тільки в книгі Діянь, не говорячи про життя ранньої, святих ранньої церкви, мучеників. І далі Господь говорить, що всім народам має бути проповідане Євангеліє. Це про те, що досі відбувається. Цей процес, бачите, Господь говорить про процес, який почався після Його Вознесіння, але який триває досі. Тобто дві тисячі років іде проповідь Євангелія серед усіх народів. Для мене, наприклад, досі є питанням відкритим, чи дійсно Євангеліє проповідано усім народам. Тому що якщо ми там візьмемо Європу, так, навіть, ну, візьмемо навіть Азію, то плюс-мінус навіть хри... нехристиянські країни, вони все ж таки про християнство чули. Але якщо ми заглибимось е, трішки от в африканські племена, а племена то вже можна так о, о, порівня, якби умовно ставити е, знак дорівнює, знак дорівнює терміну народам, хоча я думаю, що, напевно, в тлумаченні народи і племена трішки різні, різне е, значення, але тим не менше, то з африканськими племенами і племенами, які проживають на різних островах, то, звичайно, ще є питання, чи всі чули Євангеліє. Не факт. І далі, Господь говорить про те, що коли ж видава, поведуть видавати вас, то не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити. Тому що те, що будуть вас питати, ви будете відповідати, і буде за вас відповідати Дух Святий. І я вам скажу, що це Справа в тому, що коли християни поставали на суд не перед Синедріоном, а вже перед князями, то це вже був світський суд, де судді були представ... обізнаними в римській юриспруденції, вибудовували, ну, певні, тобто судили, судилище, воно було не таким, знаєте, законом народним, а от все ж таки була якась процедура. Навіть якщо розібрати діалог Христа з Понтієм Пілатом, я пам'ятаю, коли ми проходили цю тему в духовних школах, то запитання Пілата і відповіді Христа – це якраз є передача того діалогу, який відбувається на судилищі. Тобто Пілат не спонтанно питав деякі речі, а це була дійсно судова процедура. Умовна, спрощена, не, не точна, але це був питання-відповіді, як е, саме те, що відповідало судовому процесу. І от Христос, знову ж таки, зараз, в сьогоднішньому Євангелії оповідає те, що християнам, які постануть перед судом, саме державним е- судом, щоб вони не піклувалися. І дійсно ми бачимо, знову ж таки, особливо з послання апостола Павла ми можемо це почерпнути, а найбільше з книги Діянь, ми бачимо, що перші християни, апостоли і мужі апостольські, вони відповідали саме, самі не розуміючи, як у них виходить так складно відповідати. Тобто навіть та ж мова апостола Павла на, на суді одному, другому, де він поставав перед суддями, та ж промова першомученика архидіакона Стефана, ми можемо її оцінити як те, що люди, які сповнені Духа Святого, відповідали. Ну, таке відчуття було, що не якась, не який, не якийсь простолюдин стояв перед суддями, а людина, яка сама була суддею і достойно відповідала. Достойно приводила аргументи, на які у, у суддів не знаходились контраргументів. Чи, вірніше, відповідач приводив контраргументи на звинувачення, на аргументи звинувачення. Ну, це вже таке. Але просто сам факт говорить про те, що дійсно Господь в певний час покладає на душу те, що треба сказати. І людина інколи, не, я вам скажу більше, що це не тільки стосується того, що коли людина, да, християнин перед судом е, язичницьким постає. Я вам більше скажу, що коли, е, ну, своєї священницької практики, що коли Бувають моменти, коли священник виходить на проповідь, і це не тільки в моїй практиці ставалося, це з, ділилися досвідом мої друзі-священники. Що стосується, які інколи бувають такі моменти в проповіді на богослужінні, або під час сповіді, коли священник е, сам дивується, що йому приходить на думку і яку думку він виражає. І, і потім, спілкуючись з людьми, там, наприклад, після проповіді, священник, по-перше, сам здивований, що він почав казати, хоча, наприклад, готувався про інше і мав сказати інше, а якби розум, мова під час проповіді пішла в іншу, якби в інше русло і говорив інші речі, і зачепив інші теми, питання. І потім люди підходять і, і говорять, це саме те, що я мав почути, те, що мене бентежило. І теж на сповіді священник часом починає е, людині говорити, а потім виявляється, що саме це людині треба було почути. І в даному випадку я і мої якби колеги-священники в цьому, в таких випадках вбачають саме дію Духа Святого. Це, ця дія дуже така, знаєте, тиха, непомітна, але потім, коли вона вже відбулась, стоїш і просто, ну, відчуття такі, знаєте, <clears throat> невже через мене недостойного Господь зараз говорив. Тому що розумієш своє недостоинство, але тим не менше усвідомлюєш, що людина отримала те, що вона хотіла. Не тому, що ти такий розумний, а тому, що щось тебе направило сказати саме це, промовити саме це. Які апостолів Господь спрямовував, Дух Святий спрямовував написав, написати саме Євангеліє. Апостола Павла спрямовував написати саме ці послання, які до сьогодні служать нам як великою користю і являються теж частиною нового заповіту. І того джерела, до якого ми припадаємо, приходимо, читаємо і набираємо, і беремо користь з цього. От саме про це Господь і говорив, що не турбуйтеся, бо не ви будете говорити, а Дух Святий. Далі Господь закінчує: «Видасть же брат брата на смерть, і батько дитину, і повстануть діти на батьків, і умертвлять їх, і зненавидять за ім'я моє. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений». Дійсно, цей момент, коли видавали, коли сповнились слова, що Христос прийшов принести в цей світ не мир, а меч, коли повстануть батько на сина, дочка на матір, або там невістка на свекруху. Тобто цей такий сімейний, внутрішньосімейний розбрат, він теж ми бачимо серед життя святих, мучеників, коли їх видавали як великомучениць батьки видавали на тортури, тому що вони от а цю великомученицю Варвару, яку батько віддав на знущання і на, на мучеництво, саме тому, що вона стала, вирішила бути християнкою, а він якби цього не сприймав. Але це такий якби яскравий приклад. А цих прикладів тисячі, сотні, сотні тисяч, можливо. А, саме коли людина а, не дає можливості, а, вірніше, коли переживає, ну, по суті, зраду самих найближчих людей, самих тих, від яких не очікувало. Оцих, знаєте, умовно кажучи, Павліків Морозових, які зраджували і видавали своїх, який видав своїх батьків, от саме оці Павліки Морозові, вони найбільше точать людину. Теж сьогодні прочитав, ну, якби читаючи на сьогоднішнє Євангеліє різні коментарі, прочитав момент, що одна людина пройшла, один е- арештант концтаборів, яких, який пройшов, ну, не концтабори, а застінки гестапо, якого схопили, допитували, тортурами піддавали, його потім випустили, і він покінчив життя з собою, ну, покінчив з собою. А чому? Тому що він знав, що його видав його власний син. Тобто от Господь нас уже готує навіть до того, що нас можуть зрадити саме через наше христия... переконання наше, християнське бачення, християнське життя, через нашу віру нашу, нас можуть зрадити навіть найближчі. І знову ж таки, сьогодні нам важко це уявити настільки, що от, от так буквально. Але перші віка християнства це було от тут просто поруч. Батько, дитина, дитина, батьки, там, родичі, брати, сестри, всіх видавали, зраджували і видавали на судилище, тому що вважали, що ти неправильно віруєш, ти неправильно мислиш, неправильно думаєш, твій світогляд неправильний, неправильний, значить тебе треба перемінити. Я тебе видам, і тебе там трішки переламають і, і поправлять твої мізки, щоб ти правильно вірував. От в цьому вся проблема. Але Христос каже, що хто витерпить до кінця, той буде спасений. Отут саме Господь обіцяє те, задля чого це все перетерпівати тим, кому на долю випадає саме це страждання за Христа, що це, це є залог, нагорода буде спасіння в житті вічному. Життя, мож, життя земне може виявитись через ці страждання занадто коротким і обірваним чиєюсь кулею чи іншим знаряддям вбивства. Але залог, нагорода буде життя вічне. І саме це є тим, напевно, тією мотивацією, заради якої ми йдемо, християни, вірніше, йдуть на, на все, аби, але залишаються вірними Богові і Євангелію. Так, на сьогодні все. Ну, я закінчу, тому переходимо до ваших питань. Слава Ісусу Христу, навіки Богу слава, слава Україні. <laughs> Так, ми вітаємось. Героям слава. Так, Олена К. Дякую, отче, кожен раз отримую від вас підказку або відповідь на те, що мене турбує. Я дуже радий, що так виходить. Алла Продан. Я вірю. Багато питань було в душі, висказати не вміла. На проповіді від священика я почула відповідь. Ви знаєте, навіть я, коли якусь проповідь <laughs> чую, священники взагалі, я вам скажу так по секрету, не дуже люблю чути, слухати чужі проповіді. Ну, якби самі вже розумні, вчилися, розуміть, про що Євангеліє. Але інколи дійсно, коли це, ти йде, лунає десь проповідь на богослужінні, хтось з священників говорить, або там архієрей, чи ще щось, замислюєш, якщо так а, почуєш щось, загалом ніби все відомо, ніби все зрозуміле, але якась думка, якесь речення завжди западе в серце і а, такий, і радий, що ти це почув. Дійсно, оцінюєш, що слушна думка, над нею треба подумати, її треба запам'ятати. І, можливо, до неї дослухати. Неможливо, а треба до неї дослухатись. Так що навіть якщо ви знаєте, про що Євангеліє, і священник виходить, і його, е, буває, навіть просто переказує, то, можливо, він щось все одно скаже е, від Духа Святого те, що вам западе в душу. Так, Оленка, береже вас Бог, і вас хай Господь благословляє. Так, питань, дивлюсь, немає, тому будемо закінчувати з вами. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваймо молитись за наших захисників. Також прошу підтримати наш канал, ви це можете зробити вашими вподобайками, коментарями, посиланнями, підписками, посиланнями в мережах Фейсбуку, інших соціальних мережах, <clears throat> щоб більше про нас знавали. А також ви можете підтримати фінансову діяльність нашого каналу, це або спонсорством оформити його на Ютубі, або вашими донатами, за що ми вам будемо дуже вдячні. На сьогодні все. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення!